До початку нового навчального року готуються не лише школярі, а й дошкільнята. Для того, щоб дітям було спокійно, затишно і комфортно зростати, навчатись, опановувати складні програми підготовки до школи, ціле літо вчителі, вихователі, батьки і меценати ретельно працювали. В ігрових та навчальних класах, спальнях, музичних залах, творчих лабораторіях світло, гарно, затишно. Сучасний дизайн ігрових та навчальних кімнат, оновлені ванні, туалетні кімнати, нові вікна, опалювальні системи, ландшафтний дизайн на території та в коридорах, нова методична база – все це чекає на уманську дітлашню в новому навчальному році. Колективи деяких навчальних закладів провели не лише внутрішні роботи, а надали великої уваги оздобленню подвір'я. Радувати дошкільнят та їх батьків будуть чудові квітники, веселі тваринки. Створена за розпорядженням міського голови комісія по перевірці готовності освітньої мережі дошкільних навчальних закладів, зокрема, до нового навчального року задоволена результатами.
Всі загальноосвітні, дошкільні навчальні заклади, позашкільні навчальні заклади в основному готові до нового навчального року. У нас в цьому році нова форма проведення саме прийомки навчальних закладів в об'їзді всіх шкіл, позашкілля, дошкільних навчальних закладів приймають участь і керівники усіх навчальних закладів, де кожен керівник має побачити те, як зроблено, як підготовлено навчальний заклад у його колеги і таким чином порівняти. В цілому на ремонти в навчальних закладах з міського бюджету виділено близько мільйона гривень. В основному це кошти на капітальний, на частковий капітальний ремонт дахів. Було споруджено газову котельню в дошкільному навчальному закладі номер три на території аграрного університету, чим поліпшили якість перебування дітей в дошкільному закладі. У нас є на сьогоднішній день проблема в тому, щоб забезпечити теплом дошкільний навчальний заклад номер чотири, будинок дитячої та юнацької творчості. Сподіваюсь на те, що до початку опалювального сезону ці проблеми будуть вирішені. Те, що стосується опалення школи номер три, пам'ятаєте про те, що також була з того проблема. Ми плануємо зробити, вже завершується ремонт запірної арматури саме в цій школі. Особливою родзинкою цього навчального року, я вже, мабуть, казала про те, що це є початок, це те, що з першого класу діти наші підуть навчатися, першокласники будуть навчатися за новим державним стандартом. Новизною цього є це те, що з першого класу діти будуть вивчати іноземну мову, з другого класу є обов'язковим предмет сходинки до інформатики, ну і е, збільшиться кількість годин на предмети е, саме основи природничого циклу. Що стосується роботи дошкільних навчальних закладів, ми працюємо за тими програмами, які вже були в минулому році, це впевнений старт.
Е, Хочу сказати про те, що при підготовці навчальних закладів кожен учитель, кожен вихователь, кожен керівник гуртка представив не лише те, що було зроблено е, в плані матеріальному е, по улаштуванню навчального закладу, а також і показали свої власні методичні наробки, ті, з чим вихователь, керівник гуртка в позашкільному навчальному закладі, чи то вчитель прийде до учнів.
Огляд готовності навчальних закладів до нового навчального року закінчився. Результати буде оголошено під час апаратної наради за участю міського голови та на великій загальноміській педагогічній конференції перед початком нового навчального року.